Вітаю, шановні колеги! Пропоную вам познайомитись з моєю авторською розробкою, методичним посібником «Дошколярик» як засобом розвитку пізнавальної активності та самостійності дітей дошкільного віку із затримкою психічного розвитку. Мета створення математичного посібника полягає у розвитку пізнавальних процесів та математичних уявлень, урізноманітненні видів роботи на занятті, організації самостійної пізнавальної діяльності, підготовці дітей до вивчення математики у школі. Діти із затримкою психічного розвитку – це особлива категорія дітей з органічними і функціональними порушеннями нервово-психічних процесів, що зумовлюють уповільненість темпу розвитку психіки дитини. Це проявляється в недостатності загального запасу знань, нестійкості уваги, поверховості сприймання, ослабленій пам'яті, незрілості мислення, швидкій втомлюваності під час пізнавальної діяльності. Особливе загострення цих проблем відбувається у старшому дошкільному віці, що пояснюється нестійкістю нервової системи в період оволодіння новими знаннями. У дітей із затримкою психічного розвитку спостерігається низький рівень розвитку сприймання. Діти не можуть самостійно аналізувати той чи інший предмет, порівнювати предмети між собою, виділяти їх суттєві ознаки. Відзначаються труднощі у процесі запам'ятовування, зоровий матеріал сприймається краще. Для довільного запам'ятовування дітям із затримкою психічного розвитку необхідно багаторазове повторення одного і того ж матеріалу через певні проміжки часу. Спостерігається відставання у розвитку всіх форм мислення, тому доцільно пов'язувати умову пізнавального завдання із близькими до дитини проблемами з опорою на наочне мислення. Підвищена збудливість, знижена працездатність, загальмованість, підвищена стомлюваність, відставання моторики і мовні порушення різко знижують стійкість уваги. Дітям легше зосереджуватись на конкретному матеріалі, підкріпленому різними наочними засобами. Розвиток математичних уявлень має особливе значення у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Ознайомлення з математичним матеріалом сприяє розвитку та корекції недоліків мислення у дошкільнят із затримкою психічного розвитку. Діти вчаться виділяти істотні ознаки предмета, синтезувати різні ознаки у ціле уявлення про предмет, порівнювати різні предмети і виявляти розбіжності між ними, осмислювати зміст життєвих ситуацій. Математична підготовка дитини здійснюється під керівництвом педагога в процесі систематичних занять, які передбачають ознайомлення з кількістю предметів, розташуванням їх у просторі, часі.
Завдання педагога на занятті з математики – включити всіх дітей в активне і систематичне засвоєння математичного матеріалу. Різноманітні вправи сприяють вдосконаленню вмінь класифікувати предмети, виділяти їх істотні ознаки, простежувати зміни в розташуванні предметів. Правильно підібраний математичний матеріал дозволяє інтенсивно розвивати наочно-образне мислення, яке є підґрунтям логічного, пам'ять, увагу, уяву, здатність до довільного запам'ятовування та відтворення. У дітей із затримкою психічного розвитку розумові дії формуються недостатньо продуктивно і з відставанням, до того ж процеси пізнавальної діяльності недосконалі. Тому дітей треба спеціально вчити розрізняти та називати колір, форму, розмір предметів, їхнє розташування у просторі, вміти застосовувати ці знання на практиці. Варто пам'ятати, що під час виконання завдань дитина має розповідати про те, що вона робить, називати відповідним словом кожну форму. Значна увага приділяється формуванню орієнтування у просторі та на аркуші паперу, штрихуванню геометричних фігур, малюванню смужок, написанню елементів та друкуванню цифр. Робота з методичним посібником є одним із способів організації корекційно-розвиткової роботи з дітьми із затримкою психічного розвитку в закладах освіти, метою якої є сприяння всебічному розвиткові дитини, створення умов для реалізації внутрішнього потенціалу, допомога в подоланні та компенсації відхилень, що заважають розвиткові. Основні завдання корекційно-розвиткової роботи – це допомогти дітям із затримкою психічного розвитку оволодіти різноманітними знаннями про навколишній світ, для закріплення нового матеріалу давати багаторазові вказівки та вправи, підбирати завдання, які максимально стимулюють активність дитини, надавати індивідуальну допомогу, давати завдання з опорою на зразки, проводити докладний інструктаж щодо виконання завдань, використовувати різноманітні види практичної діяльності. Треба пам'ятати, що своєчасна допомога дитині із затримкою психічного розвитку та створення сприятливих умов дозволить уникнути подальших порушень і відкриє більше можливостей для її розвитку. Дякую за увагу!